Вітаю вас в епіцентрі. Запрошую разом зі мною оглянути асортимент товарів. Подушки квадратні, розмір невеличкий, тридцять на тридцять, двісті двадцять дев'ять гривень. Це, знаєте, такий акцент в декорі добавляти. От саме ці подушки можна брати для цього. Ну, я так бачу. Чомусь мені так хочеться. І так, ось така подушка довга, червона з кремовим бантиком, двісті дев'яносто дев'ять гривень, розмір тридцять на сорок п'ять. І є наоборот кремова з червоним. Ціна та сама. Подушка сорок п'ять на сорок п'ять, дуже м'яка, триста двадцять дев'ять гривень, поліестер. Подушки з матеріалу більш такого універсального, я би сказала, який легко чиститься, стирається. двісті сорок дев'ять гривень, сорок п'ять на сорок п'ять, і кольори можна обрати. Максимально різноманіття кольорів саме з такої тканини. Є також велюр, ось така подушка. Зараз глянемо ціну на такі. Тут вона чомусь одна, але мають бути ще. Є з такої тканини, також двісті сорок дев'ять гривень. Ось такі декоративні подушки. Благородний вишневий колір, ось такий сірувато-бірюзовий. Камера погано передала зараз колір. Він зовсім інший, ніж ви зараз бачите. Ви бачите сірий, але він чуть-чуть з зеленим підтоном. двісті дев'яносто дев'ять гривень, сорок п'ять на сорок п'ять. Я думаю, що видно гарно структуру тканини. Вона класна. Отака. Якщо подобається, підтримайте лайком. Є також ось такі стильні подушки. Розмір також сорок п'ять на сорок п'ять, чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Тканина схожа на гобелен. Подушки прямокутні, сорок на шістдесят. Кольори є сірий, зелений поки що знайшла, можливо, далі будуть інші кольори. триста сорок дев'ять гривень ціна. Велюр. Відділ з пледами. І колись я шукала великий саме плед на велике ліжко. А ось тут вони є дві тисячі п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, два п'ятдесят на два сімдесят розмір. Є в такому кольорі, більш кремовому. І варіантів пледів є маса. Ось такий плед. До речі, мені не дуже подобається, коли ось таке тиснення. Мені більше подобаються пледи, де прошито. А то маю гіркий досвід, купила синові, було тиснення, кілька раз син попригав, полежав, погрався іграшками, машинками і тому подібним. І один слой, от нижній від верхнього, відслоївся. Ну, не всюди, але Ось таке у мене сталося. Це абсолютно не про цю фірму, це просто мій досвід домашній, розказую. тисяча шістсот дев'яносто дев'ять коштує саме ось цей плед два сорок на два шістдесят. Цього якість, можливо, буде зовсім інша, але я полюбляю саме прошиті. Зараз, якщо я знайду такий плед, який мені сподобається, я вам покажу. Зараз просто оглядаємо варіанти та ціни. Розміра. І так, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, два сорок на два шістдесят, двадцять три відсотки економії. Ось такої якості плед. Такий вельвет класичний і ось так зроблені шви. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, метр шістдесят на два двадцять. Такий є ще плед. Ось в такому кольорі. два двадцять на два сорок, тисяча триста дев'яносто дев'ять. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, двадцять дев'ять відсотків економії, метр шістдесят на два двадцять. Якість ось така. В приємному кремовому кольорі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ось такої якості. Є також більш темніший, така насичена кава з молоком. З зеленуватим відтінком. Він не сірий, він зеленуватий. Не розумію, чому тут камера неправильно передає. Ціна тисяча триста дев'яносто дев'ять. Ніжний голубий відтінок, такі полоси, геометричний малюнок. Ось тут є такий самий колір, тільки з рослинним. Ціна тисяча триста дев'яносто дев'ять, розмір метр шістдесят на два. Інші кольори також є. І можна зразу підібрати подушку з такої самої тканини, з таким самим візерунком. триста сорок дев'ять гривень. Ціна подушки. І от хочу звернути вашу увагу на якість ось цього пледа. Він відрізняється від тих, що попередньо вам показувала. Ціна тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, розмір два сорок на два шістдесят. Але звертаю вашу увагу, що ось тут уже ось ці полоси, візерунок, вони не просто набиті, а вони саме прошиті ниткою. Я раніше на це не звертала настільки увагу після того, як купила плед, яким розчарувалась. А тепер це для мене прям одне з основних, можна сказати. Після того, як мені сподобається тканина, я дивлюсь, як зроблені оці полоси. Ось тут прям видно, що це є ниточка, тобто буде гарно в користуванні, в догляді.
І ось тут якість також дуже хороша. Прошиті клітинки гарним швом, хорошою ниточкою. І такий, знаєте, дуже-дуже приємний ніжний матеріал. Прям суперовий. Глянемо розмір. Розмір великий, два сорок на два шістдесят. Ой-ой-ой, і ціна прямо теж дуже гарна. п'ять тисяч п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Це при знижці ще й п'ятнадцять відсотків. Подарункові варіанти пледів. Ви тільки гляньте, яке різноманіття. Туди у нас пішла постіль. Це ми глянемо в іншому відео постіль, але зараз глянемо пледи. Ви тільки подивіться, і більшість з них в складі натуральні. Ось такий, для прикладу. Такий, знаєте, бусковий колір. шість тисяч п'ятсот дев'яносто дев'ять, сто процентів бавовна. Ось це клас. Ось цей мені подобається, молочний такий колір. Також ціна така от шість тисяч двісті дев'яносто дев'ять. Розмір великий, два тридцять на два сімдесят. Покажу вам ще кілька подушок-обіймашок. чотириста дев'яносто дев'ять гривень сорок на сорок. Де тут вона є? сорок на сорок. Це, напевно, ось ця сорок на сорок подушка. А ось ці довгенькі. Зараз я знайду їхню ціну. Ось п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, батон сімдесят п'ять на тридцять. Ось цей, напевно, батон. Не знаю, це мені похоже на, навіть не на батон, а на круасан. Але ось ці ще довші. Такі прям руки, лапи. Якби мені донечка не показала, що такі подушки існують буквально недавно, я би ніколи на них не звертала увагу. І, до речі, дивіться, яка ціна ось цієї великої синьої подушки. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Обіймашки сині. Ось так. І такі можна тут придбати. Подушка під шию вишиванка двісті сімдесят дев'ять гривень. І вона така, знаєте, плотна. Ну, на мій смак суб'єктивний, мені заплотна, але дуже красивий декор, патріотичний. Хороша знижка на килимок для сушки посуди. сто чотири гривні двадцять п'ять копійок, розмір тридцять вісім на п'ятдесят, і він з двох сторін однаковий, має візерунок. А як вам ось така киця? Ви знаєте, а це подушка. Вона така велика, велика, велика. Ось тут от вона стоїть. Є вона з жовтим кольором з другої сторони, також з голубеньким кольором з зворотньої сторони. І ціна подушки тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. Вона дуже м'яка, сорок на метр її розмір.
Подушка дорожня ось така ще є. Дивіться, яка краса. Ось такі соняхи, голубе небо, Україна, спокій, мир і двісті п'ятдесят дев'ять гривень ціна такої подушки. Ось ця подушка прям набагато м'якша від попередньої, яку я показувала. Ці подушки є також в такому кольорі, ось такому і ще кілька варіантів. Давайте глянемо ще з цієї сторони. Ось є ще такий бегемотик, швидше за все, чотириста двадцять дев'ять гривень, ось така. Покривала декоративні пухнасті, це я так називаю їх пухнасті, не знаю, як називаєте їх ви. Вони точно мають якусь правильну свою назву, ну, ви мене зрозуміли. І так, шістсот п'ятдесят дев'ять гривень, розмір два на два двадцять, ось таке покривало. Якість можете бачити, і воно двостороннє. З цієї сторони якість ось така. Так що, якщо надоїла вам лахматість, перевернули цією стороною і маєте спокійний декор. Кольори є, як бачите, розовий та сірий. Покривала в ось такому дизайні, ніби під мрамор або щось таке. І так, розмір метр шістдесят на два, тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень, а більшого розміру два на два двадцять, дві тисячі дев'яносто дев'ять гривень. Покривала ось такі, більш легкі в догляді, ну це як на мене, триста дев'яносто дев'ять гривень, чотириста шістдесят дев'ять і шістсот п'ятдесят дев'ять в залежності від розміру. І кольори, до речі, можуть бути і інші відтінки, не тільки голубий, бачила, що вони ще є в кремовому кольорі. Ось таке покривало. Тут, до речі, нема швів, от покажу вам, як виконане. Тут тисненням нанесений малюнок. Коштує таке покривало в цьому розмірі метр сорок п'ять на два десять, триста дев'яносто дев'ять гривень, а два сорок на два десять шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Ось тут, дивіться, я знайшла хороший, дуже хороший навіть варіант для себе, для своїх дітей покривала. І так, ковдра покривало називається. Розмір метр п'ятдесят на два. Бежева є тисяча сто шістдесят п'ять гривень, сто процентів бавовна. Буде гарно стиратись в пральній машині. Це от те, що мені потрібно. І тут є та сама ціна, тільки колір інший. Покажу вам кольори. Тут є бірюзовий, кавовий, більш темна кава, більш світла кава. І ось так виглядає сам плед, сама ковдра. Тут з малюнком ялиночки, але знаю, що є й інші малюнки. Мене саме якість ось цієї ковдри просто влаштовує супер. Це прям теж мій варіант. Ось така якість мені подобається.
В епіцентрі з'явився широкий асортимент пледів вовняних, п'ятдесят відсотків вовна, шістсот сімдесят чотири гривні, розмір метр сорок на два. Кольори можна обирати, які подобаються, і в залежності від розміру буде й ціна. Дещо іншої якості пледи. Ось такий у нас двадцять відсотків вовна, вісімдесят відсотків пан, метр сорок на два, триста тридцять дев'ять гривень. Також кольори є. І більш тонкі пледи, зараз покажу. По складу тканини у нас виходить вовна двадцять, акрил сорок, поліестер сорок. Тут у нас розмір метр сорок на два і ціна двісті сорок дев'ять гривень. Кольори також на вибір є. Ще один цікавий варіант пледу знайшла. Може бути як і покривало. Ось така геометрія і склад хороший. Зараз вам покажу. шістдесят відсотків бавовна, сорок відсотків поліестер, ціна чотириста дев'яносто дев'ять гривень, розмір метр сорок на два. Тобто на односпальне ліжко. Це хороший варіант. І є також в фіолетовому кольорі з китичками. Ось такі китиці. Стильні пледи з ось такою в'язкою, косичкою. Теракотовий такий колір. Камера, як завжди, не передає. І зеленуватий. І так, тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Це є акрил. У нас розмір метр тридцять на сімдесят. Для того, щоб створити атмосферу певну в декорі, ось це прям варіант ось такий. Мені подобається ця в'язка такою от косичкою. Однотонні пледи, поліестер. Всі ви знаєте ці пледи, дуже м'якенькі, легенькі. І розмір метр шістдесят на два коштує сьогодні триста п'ятдесят дев'ять гривень, знижка двадцять два відсотки. В кольорах можна обирати. Розмір два на два двадцять, чотириста двадцять дев'ять гривень, ніжно-голубий, є й ось такі відтінки. Кольори абсолютно різноманітні, ціни приблизно плюс-мінус однакові. Ось для прикладу метр шістдесят на два, чотириста сорок дев'ять гривень. В ось таку невеличку клітинку, ніжний такий колір, ніжна кава з молоком, така легенька, і невеличка клітинка. Ще один хороший варіант покривала декоративного два сорок на два шістдесят. Тут сто відсотків поліестер, але ось тут хочу показати, ось ці клітинки ромби, вони прошиті ниткою, тобто вони не розійдуться і нижня підкладка не відійде від верхньої, бо нитка гарна, стібок досить дрібненький. І колір може бути як ось такий кава з молоком, рожевий є, і є також ось такий зелений, сіренький класичний.
Угу.
Це зараз прям
Той гарний теж колір.
Ось цей класний. І тут, бачите, я хочу ще раз показати, от видно стібок. Бо ось той дорожчий, що я показувала перед тим, там стібок вибитий. З яскравих кольорів морська хвиля, більш ніжна, більш насиченого кольору. Ціна та сама три двісті дев'яносто дев'ять. З ажурним ефектом покривало. Ціна ось цього дві дев'ятсот дев'яносто п'ять. А ось цього три п'ятсот п'ятдесят. В колір до цих пледів показую подушки. Ось тут вони зверху є. Можна обрати як зелену, сіру, голубу, кремову, кава з молоком, і як довгастої форми, так і, так і квадратні. Приваблює мене також ось цей стенд. Тут такі габеленові або приближені до габеленових скатертини. Є також доріжки. І, до речі, доріжки по досить приємній ціні. Такі гуси-лебеді триста дев'яносто дев'ять гривень. Є доріжка тридцять п'ять на метр. Ось такий фартух, до речі, є шістсот шістдесят дев'ять гривень. Фартух ось представлений. Дивіться, яка краса. Я перейду далі. Ось так гарно виглядає. Доріжка більшого розміру в такому самому стилі п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, сорок на метр сорок. Які прекрасні наволочки на подушки. Це, в принципі, ціла подушка. Подушка декоративна, сорок п'ять на сорок п'ять, чотириста шістдесят дев'ять гривень. Ці подушки є в різних дизайнах. Ось такий, для прикладу, ціна та сама. Ось такий пасхальний, великодній дизайн подушки чотириста шістдесят дев'ять. І гуси. Ціна та сама. Повний малюнок на доріжці. Ось так. Ось такий має вигляд. Ці подушки є й в інших дизайнах. Ось так покажу вам. Дуже мені подобаються. Акційні пропозиції на вази лаконічних форм сто тридцять дев'ять гривень, дев'яносто дев'ять гривень, двадцять сантиметрів на дванадцять, тільки іншої форми. Ось така штучна рослина в керамічному горщику. Дуже реалістично виглядає, і вона, знаєте, не маленька, бачите, більше за мою руку, сто двадцять чотири гривні. Ось такі скриньки, мавки. Хороша економія, двісті сімдесят шість двадцять п'ять, така шкатулка, скринька. Керамічні фігурки декоративні, зайчики, ціни видно, такі, знаєте, кусь-кусь-кусь ціни, але самі фігурки, ви подивіться, як виконані. До дрібних деталей все гарно пропрацьовано. Ну, через те й така ціна. Свічки по хороших акціях можна купити великого розміру. Вази в кольорі двісті дев'яносто дві гривні, ось таких три різних кольори, сто дев'яносто одна гривня, ось така. Ця мені подобається, лаконічна, сто дев'яносто п'ять.
Ось такої форми висока вузька ваза сто дев'яносто дев'ять. Декоративні вазочки невеличкого діаметру. Ваза прозора сімдесят шість гривень. Ваза прозора ось така тридцять вісім гривень. Це зручно, знаєте, на одну квіточку. Красиво буде. Покажу керамічні вази різних форм, різних кольорів та дизайну. І так, триста двадцять п'ять гривень, тридцятисантиметрова, двісті двадцять п'ять, менша, срібна, сіра. Ось така сіра, сто сімдесят шість, білого такого цікавого дизайну ваза двісті десять гривень. З такими листочками. Ну, ви, думаю, ви зрозуміли, ваз тут просто море. Знизу меншого трішки розміру, зверху більші. І кольори є абсолютно-абсолютно різні. Дивіться, яка цікава ваза, шістсот шістдесят дві гривні. Ну і ціна також цікава. А я вдячна вам, що ви були зі мною, що ми провели цей час разом, оглянули товар, прогулялися, получили естетичне задоволення і не тільки. Звичайно ж, якщо відео було вам корисне, буду вдячна, якщо підтримаєте мене лайком, вподобайкою та підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили. Срібна ваза, хочу ще її показати вам, сто сімдесят п'ять гривень по акції її ціна. Дуже ефектний має вигляд. І також є більшого плану ваза, п'ятсот сорок гривень, ця ваза вже без акції.